Доброго ранку, мої любі діти. За такі незручності, які трапилися сьогодні, тому дуже у швидкому темпі буду пояснювати вам, ну, проводити консультацію нашої діагностувальної роботи на сьогодні, щоб встигнути все вам ще перекинути. Нагадую, що наша діагностувальна робота виконується на окремому листочку, двосторонньому, де ви записуєте обов'язково своє прізвище, не забувайте записувати, так? Пишете сьогоднішнє число, сьогодні у нас на календарі одинадцяте листопада, діагностувальна робота, будь ласка. І сьогодні ми підбиваємо підсумок за темою табличне множення, ділення, величини та, звичайно, у нас з вами ще будуть рівняння. Отже, в зошитку одинадцяте листопада, на листочку, вибачте, діагностувальна робота номер три, одинадцяте листопада. Ну і, звичайно, як завжди, як ми можемо без каліграфічної хвилинки. Каліграфічна хвилинка обов'язкова. Наша діагностувальна робота буде проходити з п'ятьма завданнями. Всі завдання ми на протягом уроку виконували. Це повторення таблиць множення, це повторення множення ділення на нуль, один, будь ласка. А це розв'язування задач, знаходження е, невідомих е, доданків, множників, е, також діленого та дільника. Тобто все, що ми з вами виконували. Отже, невеличка консультація по задачі. Задача. Е, ну, по-перше, задача у нас буде, я одразу вам показую, що на три дії. Так, будь ласка, але умова задача в нас така. У гаю росло шість дубків, берізок у чотири рази більше, ніж дубків, а кленів у три рази менше, ніж беріз. Скільки дерев всього росло в гаю? Отже, нам відомо тільки дуби. Нам відомо дуби, берізок невідомо, кленів невідомо. Перше, якби ми складали з вами план, от завжди я вам говорю, складаємо план. Перше, нам потрібно знайти, скільки у нас буде берізок, тому що берізок у чотири рази більше, ніж дубків. Коли ми знайдемо берізки, нам потрібно знайти, е, скільки буде кленів, а кленів у нас з вами у три рази менше, ніж отих знайдених берізок. І коли ми знайдемо берізки і клени, ми можемо дати одразу відповідь на запитання, скільки дерев росло в сад, дерев росло в гаю. І берізок, і кленів, і дубків. Тобто задача на три дії. Допомога від мене вже є. Показано, які мають бути дії. Ну, звичайно, друга дія, ви вже подумаєте і виконаєте самостійно. Тобто важкого нічого тут немає. Далі, у вас буде три рівняння, де потрібно знайти невідомий множник. Ми знаходимо невідомий множник, пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно що?
Правильно, добуток поділити на відомий множник. Друге рівняння. сімдесят два поділити на х дорівнює дев'ять. Щоб знайти невідоме ділене дільник, частка, щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно що? Правило пригадали, не буду нагадувати. Ви це знаєте. І зменшуваний від'ємник різниця, невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба що зробити? Від зменшуваного що? Додати чи від'я-, відняти різницю? Я впевнена, що ви всі правила знаєте і виконаєте це самостійно. Вирази, подивіться, вирази у нас тут на декілька дій. сімдесят дев'ять відняти п'ять помножити на дев'ять, додати шістнадцять. сорок шість поділи, додати сімдесят два поділити на дев'ять, помножити на чотири. вісімдесят чотири відняти суму чисел дев'ятнадцять і дев'ять поділити на сім. Пригадуємо, якщо у нас є у виразах дія множення, ділення, дужки, то дії в цих е, виразах виконуються першими. Отже, перша дія, а далі виконується дія поступово, друга, третя. Перша дія, друга дія, третя дія. Перша дія, друга дія, третя дія. Чекаю на правильні результати. Ну і четверте завдання і п'яте на одному нашому листочку. Вам потрібно буде накреслити прямокутник, у якого периметр шістнадцять сантиметрів. Пригадуйте, у нас є з вами периметр нашого прямокутника. Ми спочатку повинні знайти його сторони, а потім накреслити квадрат. Точніше, ми повинні знайти, які ж сторони в нашого прямокутника, правильно? Периметр прямокутника шістнадцять сантиметрів. Ми, е, у нас він відомий, нам не потрібно його креслити, вибачте, почала неправильно. Вам потрібно накреслити квадрат з таким самим периметром, тобто вам потрібно знайти сторону квадрата. Коли ви зна-, а ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні, то нам тільки достатньо знати одну сторону. Тобто вам потрібно знайти сторону спочатку квадрата, потім його накреслити. Тобто завдання легеньке. Знайти значення виразу сімдесят відняти а, оця зірочка означає, вибачте, помножити на три, і три варіанти, якщо а дорівнює один, якщо а дорівнює нуль і якщо а дорівнює вісім, то е, ми записуємо кожен вираз окремо. То е, замість а, ми пам'ятаємо, ми підставляємо значення, які нам пропонують. І ще раз, е, у вас буде п'ять завдань. Це задача, рівняння, вирази. Завдання із геометричною фігурою – це квадрат. Трішечки одразу неправильно пояснила, але спочатку ви шукаєте, у вас відомо периметр прямокутника, вам потрібно накреслити квадрат з таким самим периметром. Тобто, щоб його накреслити, вам потрібно знайти сторону квадрата. Коли ви знайдете сторону квадрата, ви тільки тоді зможете накреслити цей периметр, о, цей квадрат, вибачте. Ну і п'яте завдання – це, ну, це вирази, але вирази із буквен, буковкою. Тобто замість букви ми підставляємо значення один, нуль або не або, а вісім.
Будь ласка, е, я вам бажаю всім успіху, е, чекаю всі роботи до десятої години. До десятої години. Я думаю, годинку е, вам вистачить. І, будь ласка, я вас дуже прошу, всі завдання ми виконуємо самостійно. Ці завдання ми виконували, ну, на протязі е, тих уроків е, на, на уроках. Всім бажаю успіху і чекаю на гарні результати.